Вітаю, друзі! 19 червня сьогодні з вами Валерій Клочок і підбиваю підсумки інформаційного дня. Для вас, як завжди, роблю це з великим задоволенням, тому, будь ласка, підписуйтесь. Ну і обов'язково поширюйте відео друзям. Насамперед, на що хотів би звернути вашу увагу, це на заяви очільників Держдепу США та НАТО про саміт, який відбудеться у Вашингтоні 9 і 11 липня. Це ювілейний саміт, де будуть знову розглядати питання нашого можливого вступу до НАТО. Знову, так як було і минулого року. Тому знову, минулого року нам багато чого обіцяли, але перспективи в Альянсі нам не надали. Сказали, що скасують ПДЧ, але загалом то ми не отримали якогось чіткого сигналу, не було політичного рішення про наше членство. Цього року ситуація дуже схожа, але заяви трішки різняться. Ну, до прикладу, Єнс Столтенберг сказав, що я впевнений, що ми також матимемо формулювання про те, що Україна стане членом Альянсу. Точні формулювання, про що саме ми домовимося, зараз обговорюється між членами НАТО, але я впевнений, що до саміту ми матимемо гарну домовленість про рішення. Це не означає, що рішення буде про вступ України до НАТО, однозначно ні, тому що Держдеп і загалом Сполучені Штати Америки, Білий Дім, Джозеф Байден виступають проти цього рішення, і Ентоні Блінкен, очільник Держдепу США, сьогодні сказав, що ювілейний саміт НАТО сконцентрується на допомозі Україні, а не на нашому членству. Але це означає, що зараз поки що єдиної думки немає. Питання обговорюється, як сказав Столтенберг, і дискутується фінальне рішення. Можливо, бояться Путіна, не знаю. Ну, подивимося, принаймні чекати залишилося не так довго, менше місяця. Але добре, що не розгрівають зараз суспільство і не готують до того, що ми ось-ось отримаємо членство, так як то було минулого року. Україна та Європейський Союз провели завершальний раунд переговорів стосовно двостороннього безпекового документу, який планують найближчим часом підписати. Це аналог тих договорів про співпрацю у сфері безпеки, які ми підписуємо із багатьма країнами, вже підписали із 17 країнами. В основному це країни, які доєдналися до декларації Великої Сімки, яка була погоджена ще на саміті в липні минулого року у Вільнюсі. Загалом самі договори не замінюють наше членство в НАТО, хоча такі натяки роблять. Що стосується договору з Європейським Союзом, я багато б надій на нього не покладав, тому що Європейський Союз, він хоч і має там свій бюджет, так, але всі рішення мають ухвалюватися консенсусно. Поки що, слава Богу, з Угорщиною знайшли діалог, вони не заваді не стоять рішенням, які ухвалюються стосовно України, і в Європейському Союзі, і в Північному Атлантичному Альянсі, ну, принаймні є таке зараз взаєморозуміння, і це, як на мене, непогано. Про це я також уже вам розповідав.
Сьогодні завершив свій візит до Північної Кореї Путін. Я вам робив огляд у попередньому відео, залишу повідомлення в правому верхньому кутку, переходьте, дивіться там широко. Єдине, що додам. За підсумками цього візиту підписано двосторонню угоду про співпрацю, стратегічну співпрацю і погоджено позиції, що країни одна одній допомагатимуть, якщо хтось на них нападе. Зараз точиться дискусія стосовно того, чи відправить Корея до України свої війська. Якщо вона їх публічно відправить, це початок Третьої світової війни, і це буде дуже серйозний виклик. Я цього не виключаю, але ситуація тоді буде розгортатися зовсім по-іншому, і Північно-Атлантичний альянс нерівно сидітиме на попі, точніше зовсім на нерівно не сидітиме, і йому доведеться відправляти до України свої війська. І на тлі візиту Путіна до Північної Кореї очільник Держдепу США Ентоні Блінкен також заявив про те, що США зроблять все можливе, щоб припинити постачання зброї з Ірану і Північної Кореї в Росію для продовження війни в Україні. Єдине запитання, що такого вони можуть зробити? Відповідь в мене є. Це, безумовно, тиск на Китай, який може суттєво повпливати і на ситуацію і на самій Росії, і частково Північній Кореї. Якими будуть ці санкції, подивимося. Але поки що говорити про перспективи надпотужних санкцій, пекельних, як часто ми любимо говорити, або нам, точніше, полюбляють говорити, мені не доводиться. Але будемо бачити, можливо, знайдуть якийсь формат співпраці з Китаєм. Новини з Близького Сходу. Дуже важливі і цікаві. Ізраїльське військове командування затвердило план наступу на Ліван. Так, друзі, там може розпочатися нова війна. Зараз уже є не так багато, але є коментарі про стурбованість Сполученими Штатами Америки такого розвитку подій на Близькому Сході, тому що США не хочуть нової війни, вони до неї наразі не готові. Але Ізраїль наполягає на тому, що терористичне групування Хезбола, яке постійно їх кошмарить з території Лівану, має бути знищене. Ну і вони кажуть, що вони точно будуть знищені і завдадуть також серйозного удару по Лівану, але це може все перерости у велику війну між Ізраїлем і Ліваном, і тоді на Близькому Сході ситуація буде вкрай несприятлива. Звісно, що і нам це не дуже на руку, але, відверто кажучи, враховуючи те, як постійно Хезбола атакує Ліван, то дійсно цього терпіти довго не можна. Однозначно так. Тому особисто я таке рішення Ізраїлю вітаю. Єдине запитання, як наскільки в них сьогодні достатньо спроможності для того, щоб проводити таку військову операцію. Але якщо таке рішення ухвалюється, значить і є спроможності, тим паче, враховуючи активність взагалі у військовій сфері у світі, я вам вже розповідав в одному з попередніх відео, що Ізраїль активно нарощує експортні свої операції, у нього суттєво зросли доходи від продажу зброї.
Тому я думаю, що він матиме ресурси для того, щоб здійснити успішну військову операцію на території Ливану. Да, це можна серйозно дестабілізувати ситуацію на Близькому Сході, але жити постійно під прицілом терористів і з півдня, і з півночі, зрозуміло, що для Ізраїлю це не найкраща перспектива. Щодо мобілізації в Україні, народний депутат Костенко, якого ви добре знаєте, сьогодні повідомив, що якщо темпи мобілізації збережуться такими, як є до кінця літа, то можна буде говорити про демобілізацію. І навіть вже з'явилось повідомлення про те, що розробляється відповідний законопроект. Цю інформацію спростувала Безугла, яка також працює в одному комітеті з Костенком, тому тут зараз безвідносно до прізвища, про Безуглу я маю на увазі. Вона сказала, що ніякої демобілізації не розглядають і спростувала слова Костенка, ніякого законопроекту наразі не готують. І як раніше повідомляв Генеральний штаб Збройних сил України, то ймовірніше за все законопроект про демобілізацію може бути готовий ближче до кінця календарного року. Це буде, я особисто не сумніваюсь, можливо, це буде якась така глибока ротація, але на даному етапі, от саме сьогодні, ну, навряд чи можна про це говорити. Втім, я не можу ставити під сумнів повний слова Костенка, так само, як і Безуглої, яка пише багато зараз про роботу комітету. Що стосується додатку «Резерв Плюс», яким багато хто скористувався в Україні, сьогодні уряд повідомив про те, що QR-код військово-облікового документу відтепер можна буде пред'являти при перетині кордону. Звісно, якщо ви маєте право на виїзд з території України. Тобто відповідний запис має бути у вас і в Резерві Плюс. Якщо його нема, то пред'являє, не пред'являє, ніякого толку не буде. Єдине, що додам, це хороша новина з огляду на те, що територіальні центри комплектування не встигають видавати паперові військові облікові документи, які вкрай потрібні військовозобов'язаним, в тому числі і тим, хто виїжджає за кордон. Відтак, вам не обов'язково зараз йти до військкомату. Якщо раптом у вас статус знято з обліка і ви підтвердили цей статус при реєстрації в Резерві Плюс, то в принципі ви можете легко скористатися QR-кодом, який сформується автоматично в цьому додатку, і його показати на кордоні. Єдине, що я читав багато коментарів про те, що не у всіх цей QR-код відображається, але я думаю, що це технічне питання, його владнають. Також Верховна Рада сьогодні проголосувала в першому читанні за законопроект про створення військової поліції. Ідея не нова, вона давня. Цей орган створюється для того, щоб займатися розслідуванням порушень, які пов'язані із самовільним залишенням військових частин і іншими порушеннями, які вчиняють військові, безпосередньо військові, військовослужбовці. Це не стосується військовозобов'язаних, бо це вже зовсім буде інша сфера діяльності. Цей законопроект ухвалений в першому читанні, і я не виключаю, що десь, до прикладу, до кінця літа його ухвалять і в другому читанні, в такий спосіб розвантажать Національну поліцію і інші правоохоронні органи.
До подій на Росії. Я вам вчора розповідав гарні новини про атаку безпілотниками Служби безпеки України нафтобаз на Росії. Сьогодні повідомляється, що на російській нафтобазі у місті Азов Ростовської області, яку в ніч на 18 червня атакували безпілотники, не вдається стабілізувати ситуацію. І там сталася розгерметизація другого резервуару з паливом, він горить. І це дуже добре. Хоча дійсно буквально кілька днів тому схожа ситуація була і в Україні. Але така симетрична відповідь, як на мене, вона виправдана. Щодо повідомлення про перекидання російських військ з-під кордону із Фінляндією. Інформація ця швидше схожа на правду. Про це пише фінське видання. І стверджується, що росіяни перекинули з-під кордону з Фінляндії в Україну близько 80% техніки і солдат. На що особисто мені це вказує? На те, що на сьогоднішній день Росія не встигає виробляти в достатній кількості бронетехніки для забезпечення просування на лінії фронту. Для стримування в них, звісно, сил вистачить. Але для того, щоб зайняти нові рубежі, до чого вони, власне, прагнуть і прагнуть зробити це максимально швидко, то не вистачає сил. Наразі зрозуміло, що свої військові операції, які вони планували в країнах Балтії, вони відкладають. Точно такі операції сплановані, в цьому можете не сумніватися. Перекидаючи в Україну додаткові військові частини та бронетехніку і намагаючись зайняти нові рубежі і позиції, просто Росія зараз готується, як на мене, до можливих переговорів, які вже фактично анонсовані на осінь цього року. Це сьогодні вкотре підтвердили, в тому числі і в Офісі президента України. Ну, Єрмак сказав, що так, такі переговори у Швейцарії будуть, і вони швидше за все будуть напередодні проведення виборів у Сполучених Штатах Америки. Чим завершаться, звісно, ці переговори, будемо бачити. Щодо постачання літаків F-16, вже ця новина багато кому набридла, набила оскомину. Сьогодні радник з питань національної безпеки президента США Джейк Салліван повідомив про те, що F-16 від США будуть розміщені на території України. Він говорив за ті літаки, які передадуть Сполучені Штати Америки. Тепер питання, коли їх передадуть. Тому що інформація, яка зараз лунає стосовно підготовки наших пілотів і передачі літаків, ну вже просто-напросто схожа на якийсь маразм, я по-іншому сказати не можу. З'являються більш відверті коментарі, що саме Сполучені Штати Америки і гальмують процес і передачі літаків, і підготовки пілотів. А я все це пов'язую із стратегією Сполучених Штатів Америки утилізації максимальної кількості військової техніки і живої сили росіян в Україні. Ну, так воно виглядає, про це вже говорять абсолютно вголос.
Звісно, що ми могли б цього уникнути, аби мали власні спроможності забезпечувати наші військові потреби і військовою технікою, і снарядами, а так, оскільки ми залежні в великій мірі від наших західних партнерів, тому маємо ситуацію не дуже привабливу для нас. І дві новини українського внутрішнього економічно-політичного контексту. Чому політично? Тому що економіка в великій мірі формує і політику. Ну от, зокрема, сьогодні директорка Департаменту фінансової стабільності Національного банку України Первін Дадашова повідомила про те, що реальні доходи українців помітно зростають через підвищення зарплат, пенсій та зниження інфляції. Мені складно сказати, звідки вони беруть такі дані і статистику, але я коли написав цю інформацію в себе в телеграм-канал, кількість коментарів була просто неймовірна. І так само я хочу відзначити, що подібного роду коментарі були під новиною про те, що в Укренерго задоволені результатами впровадження нових графіків відключень із 8 червня. Мовляв, вони змогли щось стабілізувати. Я дуже сподіваюся, що все ж таки оця вся страшна епопея з відключеннями світла, війною Росії проти України, вона врешті-решт завершиться. Чого вам усім, друзі, бажаю. Дякую всім, хто дивився новини до кінця. Підписуйтеся на канал, пишіть свої коментарі щодо почутого, пишіть про ті новини, про які я вам не розповім, а ви хотіли б на них звернути увагу. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!